В Україні оголошено реформу військово-лікарських комісій. Що ж тепер зміниться для військовозобов'язаних? Вітаю, українці, вітаю глядачі-підписники на каналі Знай юа. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. В Україні найближчим часом реформують військово-лікарські комісії. Це дозволить максимально скоротити час і спростити процес проходження медичного огляду бійців, які отримали поранення, а також тих, кого призивають на службу. Реформу проведуть у найкоротший термін. Організаційні заходи, пов'язані з реформуванням, взяли на себе МОЗ, Міноборони, Мінветеранів, Мінсоцполітики і ГО «Правозахист для військовослужбовців «Принцип». Технічною стороною, пов'язаною з цифровізацією процесу, займуться фахівці Мінцифри. Тобто, як заявив міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко, вони разом з Мінцифри, Міноборони, Мінветеранів докладно проаналізували процеси військово-лікарської експертизи і почали шукати рішення, як спростити цей механізм як для поранених, так і для військових медиків. За словами голови МОЗ, вже найближчим часом будуть зроблені такі кроки щодо вдосконалення роботи В Л К. Тобто, <clears throat> що хочуть зробити? Буде запроваджено електронний документообіг у військових закладах, який дозволить прибрати паперову тяганину та черги. Автоматизація процесів, щоб зменшити навантаження на поранених військовослужбовців. Також буде запроваджено належне сервісне обслуговування поранених. Пораненим нададуть можливість проходити реабілітацію разом з місцем проживання. І, <clears throat> звичайно, підвищення кваліфікації лікарів з питань В Л К. І тут єдине, що я хочу запитатись зараз, а, добре, кваліфікація там і так далі, електронні всі ці моменти для поранених. І... Але в мене зараз ось таке питання. А, кваліфікацію – це добре. Бо як беруть тоді тих людей, які непригодні до служби? Ось тільки цього я не почула. А, я почула, що а, зміниться якось все для а, поранених. Я дуже сподіваюся, що це так. Тому що ви навіть не представляєте, що це таке, коли ти повернувся, а, з, якщо тебе ще не взяли в полон, ти повернувся поранений, і потім починається вся ця тяганина.
На все треба збирати гроші самостійно, а особливо якось хтось не допомагає. Дякувати Богу волонтерам. Ось чесно вам скажу. Тепер в мене питання. Як ця реформа вплине на тих, хто буде проходити комісії для тих, кого, кого призивають? Я так розумію, що і тут процедура ця, скажімо так, скоротиться. Все це стане скоріше, бистріше і так далі. І ось тут в мене ще одне питання. А чи будуть перевіряти тих, хто проводить ці комісії? Ем, я цього не почула і, мабуть, не почую. Чи буде якась відповідальність у тих, хто проводить ці комісії і відправляє людей на війну? Хто ще не чув цю історію, розкажу. Навіщо далеко ходити? Мій брат. В армію його не взяли через зір, але зараз взяли. Що сталося? Він а, став здоровий? Чи щось змінилось у нього з зором? Який був, такий і є. Зараз людина пропала безвісти, ніхто нічого не робить, ніхто не шукає. Тільки рідні. Командування мовчить. Ні словом, ні півсловом. Хто винен в цій ситуації? Що на фронт потрапила людина, яка взагалі не мала там бути. Зате сини депутатів там не будуть ніколи. Я в цьому впевнена. Якщо продовжити цю тему, хочу а, сказати, що глава Мінцифри Михайло Федоров в свою чергу запевнив, що його відомство в найкоротший термін розробить програмне забезпечення для того, щоб забезпечити максимальну цифровізацію процесу. Тобто на сьогодні етапи проходження цієї комісії абсолютно не цифровізовані. Тобто через це бійцям, які отримали поранення, а іноді й дуже серйозні каліцтва, доводиться просто проходити десять кругів аду і десять кругів бюрократичного пекла, щоб зібрати потрібні медичні висновки і подати їх. Приміром, військового поранили під Бахмутом, евакуювали до київського шпиталю на реабілітацію. Після лікування бійцю треба повертатися до своєї частини, щоб отримати паперовий напрямок на В Л К. Потім зібрати купу документів, необхідних для проходження В Л К, яка взагалі може бути в іншому місті. І ось такий квест потрібно проходити, навіть якщо військовому ампутували руку або ногу. Як взагалі таке може бути?
Тому Мінцифри терміново взялися за цифровізацію цього процесу. Це скоротить його час і дозволить людям, у яких і так неабияк підірвано здоров'я, не їздити по всій країні, щоб зібрати кілька папірців. Як наголосив глава Мінцифри, наші військові гідні отримання людських послуг. Саме завдяки їм ми можемо далі працювати і жити. Від себе хочу додати, що було б непогано, щоб ці зміни стосувалися не тільки тих, кого призивають, а й тих, хто призиває. Тому що я бачу, що відповідальність лягає тільки на тих людей, яким вручають повістки, які там не з'являються по повістці і так далі, або там, ну, все, що з цим пов'язано. Але тих, хто призиває і хто відповідає за це, чомусь для них нічого не міняється. Якщо змінювати, то змінювати всю систему, а не тільки, це, знаєте, це виходить якась гра в одні ворота. А те, що міняють для людей все це для бійців, які поранені, це дуже круто. Я дуже сподіваюся, що це все стане легше і набагато простіше, тому що це жах, це і справді жах. Хто з цим хоч якось стикався або хоча б чув, то розуміє, що це таке взагалі. А, тому я дуже сподіваюся на якісь, знаєте, нормальні зміни. І дуже б хотілося, щоб була якась відповідальність у тих, хто проводить ці комісії. У тих, для тих, хто вирішує взагалі, піде людина на війну чи не піде.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.